Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
ЗСУ отримали не лише винищувачі «Міраж» від Франції, а й F-16 від Нідерландів. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Це вже друга партія із 24 обіцяних винищувачів від Нідерландів. До цього двічі F-16 передавала Данія. Про перші винищувачі «Міраж» повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Додав, що українські пілоти пройшли кількамісячну підготовку у Франції і тепер братимуть участь у захисті українського неба. Літак «Mirage 2000» – багатоцільовий реактивний винищувач четвертого покоління. Як люблять нагадувати французи, саме їхній «Міраж» став єдиним у світі літаком, який підтверджено збив непереможний у повітряному бою F-16. Ну і дуже добре, що ми матимемо одразу два таких літаки, F-16 і «Міраж», два види таких літаків. На F-16 зупинятися багато не буду, тому що ми вже активно їх використовуємо і під час відбиття російських атак. І раніше президент показував вже відео цих літаків, і ми, власне, давно знаємо про те, що нам їх передали. Лише що можу сказати про їхню кількість. Цього разу невідомо, скільки нам Нідерланди передали F-16, але перший раз вони нам передавали 6 жовтня минулого року. Загалом винищувачі F-16 погодилися передати нам 4 країни. Якраз Нідерланди, це вже друга поставка, вони обіцяють нам 24 літаки. Данія теж двічі нам передавали, обіцяють 19 літаків. Бельгія 30 літаків аж до 2028 року. Та Норвегія 6 літаків. Ну, а отже, на міражах можна трохи більше зупинитися, тому що ми їх отримуємо вперше. Лекорню так само не уточнив кількість поставлених літаків. Водночас чиновник наголосив, що вони прибули із українськими пілотами на борту, які пройшли підготовку у Франції. За даними Ля Трибун, перші три «Міражі 2005» на прохання офіційного Києва на додаток до ракет повітря-повітря MICA мали б бути озброєні щонайменше такими системами: високоточними бомбами «Сафран» для завдання ударів з повітря, крилатими ракетами «Скальп» та двома 30-міліметровими гарматами. Будемо очікувати і сподіватися, що ці літаки прибули не порожніми, а звісно, що разом із ними нам і передали крилаті далекобійні ракети «Скальп», тому що вони дуже б нам знадобилися Для ударів по території РФ. Найбільшою проблемою літаків «Міраж 2000» на фронті в Україні може стати їхня застарілість порівняно із такими літаками, як F-16, та можливостями новіших літаків російської авіації. Колишній спікер, а нині начальник управління комунікації командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат також раніше пояснював, що літаки «Міраж 2000» будуть не набагато ефективнішими за українські МіГ-29 і лише обмежено корисні для України. Однак, як кажуть експерти, вони можуть бути корисними для наступних місій. Зокрема, за оцінкою Defense Express, вони можуть виконувати завдання ударів далекобійним озброєнням. Вони можуть виконувати задачі переднього краю, тобто завдання ударів далекобійними бомбами, наприклад, АСМ «Хаммер». Також можуть виконувати завдання із протиповітряної оборони у тилових районах. «Міраж 2005» чудово може справитися із завданням перехоплення крилатих ракет та шахедів і допомогти F-16 відбивати російські масовані атаки.